сто шістдесят гривень шаурма. Зараз до м'яса доберусь, покажу вам, скільки м'яса. Має бути багато. М. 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 Я думаю, що видно, да? Дивіться, яка здоровенна, це середня, народ. Я її зараз з'їм, я так нажруся. Ну, напруся дуже добре. В попередньому відео я показував, де я її купляю в Житомирі, так що можете заходити і купляти. В основному тільки там купляємо. Або в Гурбана, або там, де я показав. Ну, а кому треба генератор, зарядна станція, газові балони, обігрівачі, пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти. Далі бігом їм, буду ваші закази обробляти. Бо люди хочуть і балони, і обогрівателі. Генератори, чесно скажу, якось слабо йдуть. Зарядні станції питають люди. І от газові балони, обогрівателі, оце да. Тому що ніхто не знає, що буде завтра.